Доброго дня, шановні колеги. Ну, найуспішніша реформа – це, звичайно, реформа децентралізації, коли громади отримали повноваження, кошти, головне відповідальність. Але от зараз створюються такі умови, що в громад вилучаються ці кошти податку з доходу фізичних осіб. Звичайно, є громади, які максимально підтримують військових, і ми не раз чули виступи, для прикладу, Опішнянська громада, яка є четвертою в Україні по закупівлі дронів. На жаль, держава не може закупати китайські дрони, Аутел, Мавіки і FPV-дрони, які зараз використовуються на фронті. Потужним ресурсом виступали волонтери, фонди і далі підключалися органи місцевого самоврядування, які успішно купляли цю продукцію. На даний час цією фактично цими змінами, і якщо це проголосується в другому читанні, ми взагалі це можемо втратити. Тому, шановні колеги, я прошу, звичайно, підтримати це звернення. Олександр Юрійович, створити робочу групу, куди війдуть і військові, і куди війдуть і органи місцевого самоврядування, і асоціація для напрацювання і вирішення альтернативи і аналога. Чи закріпити фактично кошти, які надходять від військових для будівництва укріплень, фортифікацій, бомбосховищ і допомоги військовим, а не для того, щоб органи місцевого самоврядування, як ви говорили, використовували кошти там на плитку там, чи на інше, чи на пластикові вікна. Для того, щоб дійсно у нас зараз війна, і ми повинні захистити, відвоювати свою країну. 580-й день війни. Їхні дрони, їхні безпілотники, ракети нищать мільярди нашої інфраструктури, і це буде продовжуватися і продовжуватися. Тому, колеги, прошу підтримати і створити робочу групу для альтернативи. Дякую.